Друзі, лайфхак, як розрізняти тканини по фото. Перш за все, що ми робимо, щоб не панікувати, ми шукаємо ось такі крапочки на кожному малюнку. Знайте, кожна така крапочка – це ядро, а там, де ядро, там є клітина. Далі ми дивимося на відстань між цими клітинами. Якщо відстань велика, як ось тут, або ось тут, отже, перед нами тканина сполучна, тому що вона багата на міжклітинну речовину. Якщо ми бачимо, що крапочки, тобто ядра і клітини спресовані максимально близько один до одного, отже, це тканина епітеліальна, тому що там майже немає міжклітинної речовини. Та якщо ми бачимо, що між крапочками, ядрами велика відстань, але їх нічого не обмежує, а також вони йдуть в одному напрямку волокна поряд з ними, отже, це м'язова тканина.